Фракція Народного руху обурена тим, що вже початку листопада на Вічевій площі на флагштоці немає національного прапора України. І на минулій сесії в четвер міський голова Ігор Гриньків сказав, що буде він установлений. В даний час його так і немає. Прапор — це не просто так собі якась тканина. Прапор, за цей прапор Небесна Сотня, Небесна Сотня, молоді люди в землі вже є, на сході України наших дітей вбивають, з прапором України наші діти вмирають наші і так далі, а ми просто так ігноруємо. І ми в даний час виставляємо такий ультиматум. Якщо, наприклад, зараз не буде встановлений прапор, значить, фракція Народного руху покидає засідання сесії.
Так.
Доручення, що пішли, повісили, вчепили прапор.
Так.
Які питання? Нащо то поговорили і знов забули?
Так.
Якщо Гриньків забув, то ви не забувайте.
Ну, я викликав керівника ЖЕКу. Я думаю, що
О, все правильно.
Значить, чекаємо керівника ЖЕКу.
Давайте його сюди, і нехай йде чіпає прапор.
Не один раз вже нас зустрічають, перепитують жителі нашого міста. В четвер у нас була сесія, було записано в протоколі, що буде висіти прапор рівно сьогодні, тобто в четвер.
Буде сьогодні висіти.
Ну ми, значить, не починаємо сесію, поки не буде висіти сесія. Скільки можна чекати, Василь Петрович?
Я все розумію. Я згідний з вашим зауваженням.
І ми теж, але люди не хочуть. На сході прапор висить, в Донецьку висить. В нас в Золочеві прапора нема.
Ну, висів прапор, висів прапор.
Це встид, який не може бути гірший. Як висів? Коли висів?
Ну, висів прапор дуже великий, його зняли.
Коли? Коли?
Його зняли. Ну, зняли той прапор, який був дуже великий, зняли його.
Василь Петрович, не хочу з вами ні перепалку встрівати, але хочу, щоб ви вимагаємо.
Я не Сьогодні буде прапор висіти.
Депутатська фракція вимагає. Інакше ми підемо з сесії.
Ну чому ви не вимагали від того, хто зняв прапор? Хто його зняв?
Ми вимагаємо від вас як начальника.
Його повішую, зараз прапор буде висіти.
То То прошу то зробити.
Питань нема. Все добре.
Дякую.
Прапор поставте і шнурок. От і все.
Ні, ну так, Василь Петрович, назвіть камеру, хто то вам так сказав. Тут починається всякі дискусії.
Не знаю, з будинку культури. Вони ж вішали тоді, як день прапора був, вони вішали той прапор.
Називайте речі своїми іменами. Що начальник.
Конкретно.
Називаю речі своїми іменами.
Хто конкретно?
Люди, які вішали прапор з будинку культури, його зазняли. Мене поставили перед фактом. Ми зняли прапор, обірвали шнурок.
Хто такі люди з будинку культури?
Прошу повісити собі прапор і поновити шнурок. Добре, кажу, нема питань.
Але вже вас просять.
Добре.
Зробіть, будь ласка, Василь Петрович.
Сьогодні зробимо.
Ну зробіть, дякуємо, все, більше не треба.
Сьогодні зробимо. Все.